Нам з дружиною разом вже не цікаво. Навіть не завжди є про що поговорити. Сидимо в телефонах. Перше, про що тут можна поміркувати, це те, що кохану дружину можна вивчати і досліджувати все життя. Інша людина – це цілий всесвіт. І дуже багато людей, вони, коли там познайомилися, мали романтичний перший період, там, в когось там півроку, рік, вони там ще цікавилися один одного, робили багато різних романтичних вчинків для того, щоб сподобатися іншій людині, але з часом в шлюбі діти, проблеми, побутові питання, купа всього, і у людей поступово їх фокус уваги розпорошується вже на інші моменти. І з часом для багатьох чоловіків, на жаль, те, що відбувається ось тут, якісь рілси, сторізи, якісь відео, якісь повідомлення в месенджері від незнайомих людей стають чомусь важливішими, ніж кохана дружина. Якщо ви навчитеся повертати свідомо фокус своєї уваги на свою кохану жінку, ви побачите, що насправді вам є про що поговорити. Ви побачите, що як тільки ви почнете цікавитися контекстом її життя і ставити їй питання, коли вона вам відповідає, не будете подумками десь літати в хмарах, а будете сфокусовані на тому, що вона вам говорить, у вас з'явиться купа варіантів, як підтримувати і розвивати цей діалог. Вона на минулому тижні розповіла вам, що на роботі у Оксани була ось така ситуація, і ви через певний час питаєте, а що там у Оксани, як там в неї справи, чи оця ситуація, що там взагалі? Або ви питаєте її щось про її дитинство, про її шкільні роки, про те, як вона навчалася в університеті. Ви можете ставити мільйони різних запитань, які дозволять вам дізнаватися свою кохану жінку з різних сторін. І чим більше контексту її життя ви будете розуміти, чим частіше ваша увага буде прикута до неї, тим більше яскравого вогню і емоційного зв'язку гарного буде між вами. Мені інколи, коли люди говорять, що там кохання живе там 2 роки, 3 роки, що на початку така сліпа закоханість, а от потім з часом якби залишається лише відповідальність, залишаються лише діти, залишаються лише спільне майно, залишається лише звичка. Мені так жалко буває чути, що у людей воно так, тому що я розумію, що з кожним роком мого сімейного життя мій інтерес і моя увага до моєї дружини, вони, як мені здається, лише збільшуються. І, по крайній мірі, з її боку, з боку моєї дружини, я теж до себе бачу підвищений рівень інтересу, тому що ми якось приділяємо один одному якусь частинку нашого часу і цікавимося один одним.
І тому нам не набридає розмовляти, нам не набридає ставити один одному питання, нам не набридає один з одним бути разом, тому що ми системно докладаємо зусиль для цього. І цьому не складно навчитися, це не є якась космічна наука. Це питання 15, 20, 30 хвилин в день якісної вашої уваги, коли ви не розмінюєте свою увагу на мільйони різних речей, які є другорядними, а коли ви фокусуєте свою увагу на найважливішій, найріднішій, найкращій для вас в вашому житті людині, на вашій дружині. Якщо ви розумієте, що ви б хотіли на практиці навчитися, як це робити, і отримати ще десятки різних інструментів, які дозволяють гарно будувати стосунки з дружиною, подивіться інформацію у мене в збережених сторіс про курс, який називається «4 ролі». Ми на цій програмі розглядаємо, як для своєї дружини бути гарним другом, забезпечувачем, коханцем і захисником. Чоловіки, які проходили у нас цю програму, говорили, що їх життя дуже сильно змінювалося після цього, і їх стосунки з жінками ставали, ну, з їх жінкою, з одною <laughs> жінкою, ставали радикально іншими. Тому подивіться інформацію під цим відео, і якщо вам актуально, побачимося на цій програмі.